Привіт! Ну що, робимо ми на вечір на п'ятій передачі, тому що в нас пропадає світло. Тьолочки мої, дівоньки мої їдять зараз картошку. Зараз ми всипемо їм дерті і будемо доїти. Що таке дерт? Роз'ясню. Це в нас бита кукурудза, ячмінь, пшениця. Великий відсоток у нас спочатку кукурудза, потім ячмінь, а потім пшениця. Ну ось так. Макух поки в нас закінчився, ми поки що його надаємо. Зараз вони поїдять. Бистренько я їх подою. Доїмо сьогодні руками, тому що в нас робимо млинок. Нам треба набивати дерті хоча б за сутки вперед, тому що ви самі знаєте, яка в нас зараз ситуація. Ну ось так. А все включити я теж не можу, тому що я теж хочу зекономити. Ну ось так, щоб в нас було усе добре. Все, іду на другу сторону. Всім пока!